Реформа профільної середньої освіти. Вже з дві тисячі двадцять сьомого року в Україні планують запровадити дванадцять років навчання для школярів і після дев'ятого класу трирічну профільну середню освіту. Як іде процес реформування, які результати підготовки нової програми обговорюють сьогодні викладачі з України та за кордону на освітньому форумі, розпитаємо в моєї колеги Олени Логінової. Вона перебуває на заході. Олено, я тебе вітаю. Отже, які новації у найближчому майбутньому чекають на освітян та учнів?
Не розумію, куди я маю натискати, щоб...
Вітаю, Олександре. В Україні планують змінити підхід до навчання старших класів у школах.
Мені здається, що натискаю хтось за мене, що я натискаю, а хтось на консолі переключає.
І от як це зробити, сьогодні обговорюють на освітньому майданчику, де ми зараз перебуваємо.
Тож, кількість навчальних годин ви бачите на екрані, ви бачите, як спадає кількість обов'язкових курсів і зростає кількість предметів на вибір, як зростає сама ця профілізація, так і зростає відсоток того, що може обирати дитина самостійно в рамках свого, свого навчання.
Тут педагоги з різних областей України, також наші гості з-за кордону, зокрема зі Швейцарії. І що ж пропонують? Міністерство освіти та науки України хоче запровадити трирічну профільну середню освіту після дев'ятого класу. Тобто українські діти будуть навчатися дванадцять років і після дев'ятого класу зможуть обрати собі певний профіль, а також цілу низку предметів і курсів, які будуть їм цікаві.
Ставлю акцент на люди. Щодо формування профілю.
І от ця нова, ця система – це аналог європейської системи навчання, яку зараз запроваджують в Україні.
Зараз визначено, що є дев'ять освітніх галузей, відповідно є отакі профілі: технологічна галузь, природнича і так далі.
І, власне, ця система буде відрізнятися значно від тої, що ми бачимо і знаємо зараз.
Але важливо є те, що можна пропонувати програми, які є профілем, які перетинаються цими галузями між собою.
Буде два напрямки основні – це академічний напрямок, тобто діти підуть ось ці три роки навчатися для того, щоб далі вступити до вищих навчальних закладів, а також професійне, тобто учні зможуть здобувати певну професію.
Тобто, насправді, програм може бути безліч, профілів теж може бути безліч. Це залежить від авторів програм, це залежить від авторів підручників, це залежить від нашої з вами фантазії, що ми встигнемо зробити і як це потім ми встигнемо змінити, адаптувати і так далі.
Ну, це такий аналог профтехучилищ, які ми зараз знаємо, або коледжів, де діти зможуть отримати професію, приміром, швачка, слюсар, перукар, кухар тощо. І ця реформа в Україні відбувається за підтримки Швейцарії.
Тобто ця модель передбачає, що насправді все може бути достатньо гнучко і достатньо цікаво.
It's a lifelong process. That's what we also have in Switzerland and all over the world.
Ми віримо, що саме шкільна освіта – це інвестиція, яку ми закладаємо зараз, і результат побачимо за десять-двадцять років.
We invest a lot in Switzerland. And for any lifelong process, it's extremely important to adapt it and to reform it.
У Швейцарії освіта теж проходить реформування, яке також пов'язане з децентралізацією і з можливістю для дітей мати якісну освіту незалежно від того, де вони проживають – у великому місті, маленькому містечку або селищі.
For that reason, Switzerland is committed uh, in this Secondly, um, we do believe children and schools is the future. It's especially for the next forty.
Це те, як буде виглядати мережа цих закладів освіти, де взагалі це буде відбуватися.
Я зауважу, що справжньою новацією стане нова система навчальних закладів для цього, тобто діти будуть здобувати цю профільну середню освіту або відокремлено на базі своїх навчальних закладів, або будуть створені спеціальні ліцеї, де діти навчатимуться.
Тут є дуже важливий момент. Перше, ми бачимо, що у нас є достатньо багато маленьких громад, в яких загалом дітей, які б наповнили собою старшу профільну школу, їх є небагато.
Це будуть великі ліцеї, діти приїжджатимуть з різних районів міста або громади.
Таких громад більше сорока відсотків, які...
І також, якщо їм буде важко добиратися, вони можуть, зможуть жити в пансіонах.
Тут щось Трохи не дописано.
Ми в Чернігові маємо вже цей, е, е, маємо цей досвід. Е, Фактично наразі у нас е, вже на стадії завершення формування мережі академічних ліцеїв. У нас е, передбачається в місті створення е, чотири, е, чотирьох академічних ліцеїв. Фактично в академічних ліцеях йде поглиблене вивчення е, предметів і передбачається, е, що е, більше орієнтування на е, поглиблене е, вивчення і е, орієнтування на науку. Е, Професійні ліцеї, вони дають можливість, е, крім здобуття повної загальної середньої освіти, е, також паралельно е, з- пройти підготовку, здобути професію.
Щоб дитині було е, цікаво вчитися в старшій школі, сама програма має бути адаптована під вибір дитини. Тобто має бути певний профіль, на якому дитина захоче сконцентруватися. Наприклад, математичний, природничий, або інформатика, або українська мова, чи іноземні мови і так далі. Це дозволяє програмі бути цікавішою для самого учня. З іншого боку, це дозволяє заглибитись в ті чи інші теми перед вступом в заклад вищої освіти. Всіх, всіх аспектів реформи. Змісту, організаційних змін, мережі, певних концептуальних моментів і так далі.
Планується, що до кінця року буде підготовчий етап реформи. Наступного року вже пілотування реформи, вже відібрано двадцять п'ять навчальних закладів ліцеїв для цього, а от вже з дві тисячі двадцять сьомого року повноцінне запровадження реформи і навчання дітей дванадцять років і от по цьому трирічному профілю.
Ми працюємо над дослідженням, щоб зрозуміти, чим це відрізняється від інших країн, на які ми дивимося, де є більш успішні приклади, де є менш успішні приклади. До вересня цього року ми плануємо, що в кожній області у нас буде зрозуміла планова наша мережа.
Олександре?
Дякуємо тобі, Олена, за цю інформацію. Нагадаю, це була Олена Логінова про реформування шкільної та середньої профільної.